Основними клінічними проявами алергічних захворювань, а саме алергодерматозів, є зуд на шкірі, еритема шкіри, тобто почервоніння, набряк шкіри. І якщо це хронізація процесу, то відбувається ліхеніфікація, тобто потовщення шкіри, екскоріація розчухи шкіри і поширення процесу. Є причини екзогенного і ендогенного характеру. До екзогенного характеру у нас можна віднести хімічні чинники, далі біологічні чинники. І до ендогенних це відносяться автоалергени, це алергени, які у нас в організмі розвиваються внаслідок хронічного процесу, хронічних захворювань, таких як захворювання нервової системи, ендокринної системи, шлунково-кишкового тракту і також порушення з боку імунної системи. До екзогенних чинників можна віднести це забруднення навколишнього середовища, тобто дія контакт шкіри і контакт людини із хімічними агентами, хімічним, на хімічних промисловостях, на харчових промисловостях. Також можна віднести дуже таку актуальну критерію розвитку алергії, це те, що є фітоалергени, це алергени, які виділяють рослини. Зараз на даний момент це дуже актуально, так як виділяється і пилок із рослин, які впливають на порушення імунної відповіді і спричинює алергію. У нас є певні групи ризику. Групи ризику – це люди, які мають спадкову схильність. Захворювання із спадковою схильністю найчастіше діагностується, воно називається атопічний дерматит. А інші алергії – це вони все ж таки мають набутий характер, тобто постійний контакт із алергенами, але під впливом навіть спадкових чинників ці захворювання можуть бути, мати такий поширений характер на шкірі або в організмі і можуть навіть спричинювати до хронізації процесу.
Обов'язково йти потрібно до лікаря і не займатися самолікуванням, так як я вже казала, що алергії можуть призводити до хронізації процесу і може, можуть викликати резистентність до лікування. Наприклад, ось у немовлят є таке захворювання, як атопічний дерматит. І в дитячому віці мами не лікують або лікують якимись народними методами, і це відбувається, коли приходять уже дітки з такими поширеними процесами, вже у них відбувається якась ліхеніфікація, екскоріація, тобто це розчухи шкіри. Ми, назначаючи якесь лікування, воно не допомагає, і ми більш до агресивних методів лікування приходимо, і більш тривало це лікування. Це гірше як і дитині, як і мамі. Тому, в принципі, самолікуванням не потрібно займатися, і при перших проявах, проявів потрібно звертатися за допомогою, а не назначати самим лікування. Сімейний лікар відправляє, виписує направлення електронне, і вже хворий потім приходить, записується на прийом чи через кол-центр. І вже консультація вторинних спеціалістів відбувається після направлення сімейного лікаря. Огляд це відбувається, перш за все, це з опитування хворого. Ми збираємо анамнез захворювання, анамнез життя, детально аналізуємо скарги таких пацієнтів, що відбувається, коли це відбувалося, чим лікувалися, що вплинуло, чи є якісь спадкові методи, спадковий якийсь анамнез. Тобто далі вже проводимо діагностику. Діагностичні критерії, ну, діагностичні методи – це можна застосовувати алергічні проби. Все ж таки можна також використовувати лабораторні методи діагностики, ну, але візуально, в принципі, зрозуміло відбувається, якщо людина приходить і тим паче, що вона відмічає, що в неї якийсь сезонний характер цих захворювань, висипання на шкірі. Тобто можна вже клінічно-візуально вже виявити якесь захворювання.